Село Грабівка більш відоме на Івано-Франківщині як звитяжна столиця повстанського руху у Чорному лісі. У центрі села розташувалася невеличка гімназія, в якій навчається вісімдесят учнів, а допомагає та співпрацює з ними педагогічний колектив, у якому кожен педагог повністю відданий своїй справі.
Добрий день! Мене звати Василів Соломія Василівна, мені двадцять три роки. І вже п'ятий рік я працюю вчителькою у класі нової української школи. Разом з моїми цьогоріч маленькими розумниками ми впевнено крокуємо до успіху та особистого розвитку. Свій вчительський потенціал я розкриваю у стінах Грабівської гімназії.
Ситуація в нашій державі зараз нелегка, проте робота педагогів продовжується.
Праця вчителя – це постійне вдосконалення його особистості, пошук нових ідей, методів та прийомів. Моя педагогічна діяльність удосконалюється з реформою нової української школи, адже сучасний український вчитель сам має бути учнем, бо розвиток – це найбільший дар для кожного.
Оскільки сучасні діти добре проінформовані, комп'ютеризовані, вільні від стереотипів, розумні, динамічні та креативні. Вчителі, які ведуть таких дітей за руку до світу знань, повинні на багато кроків бути попереду дітей двадцять першого століття. Використання інноваційних технологій як важлива умова організації сучасного освітнього процесу – моя педагогічна ідея.
У дві тисячі вісімнадцятому році було надано старт системній реформі освітньої сфери. Суспільна потреба у школах нового покоління вимагає особливої уваги до інноваційних процесів, що сприятимуть формуванню особистості з інноваційним типом мислення. Лише сформувавши таку особистість, ми зможемо стати конкурентноспроможною нацією. Важливу роль у цьому процесі відіграє саме початкова школа, адже основа особистості дитини формується саме в період молодшого шкільного віку. У формулі нової української школи провідне місце належить учителям нової формації, які перебувають в авангарді суспільства та освітніх перетворень, успішним, умотивованим, компетентним, які є агентами сучасних змін.